Протягом майже 2 десятиліть анонім тероризував місто Сьорклвілль у штаті Огайо, надсилаючи листи з погрозами та розкриваючи особисті секрети жителів, тим самим доводячи адресатів до жаху у власних будинках. На жаль, ця історія завершилась розлученням, вбивством і хибним ув'язненням. Та навіть незважаючи на сумний фінал, вона й досі залишається однією з найбільш захоплюючих кримінальних загадок. Мирне маленьке містечко назавжди змінилось у березні 1977 року. Декілька із 14 тисяч мешканців знайшли у своїх поштових скриньках конверти із штемпелем міста Колумбус, на яких не було ні підпису, ні зворотньої адреси. Рукописні листи були наповнені погрозами та інтимними деталями з життя містян. 3 березня 1977 року директор середньої школи Вестфілд Гордон Мессі, як завжди, збирався на роботу. Перед від'їздом він зазирнув у поштову скриньку і побачив там лист, вміст якого змусив чоловіка покритись холодним потом. На перший погляд у Мессі було ідеальне життя. Він працював на улюбленій роботі і досягнув значних успіхів. А вдома на нього чекали любляча дружина та син-підліток. Однак анонім у листі натякав на те, що чоловік не був настільки хорошим сім'янином, яким здавався на перший погляд. У посланні Месі звинувачувався в невірності і зловживанні своїми посадовими обов'язками. Автор погрожував відрізати чоловіку гальма та проколоти йому шини, якщо він не зможе втримати у штанях свого друга. Гордон Месі сприйняв усе за ідіотський жарт і не дослухався до попередження. Наступного дня до школи Вестфілд прийшов лист, цього разу адресований шкільній раді. У ньому Месі звинуватили у сексуальних домаганнях і закликали дирекцію звільнити збочинця. Згодом того ж дня надійшло ще одне повідомлення, автор якого стверджував, що стежить за Месі і описав багато деталей з його особистого життя, назвавши на ім'я усіх водійок шкільних автобусів, з якими фліртував чоловік. Звичайно, шкільна рада не збиралась звільняти працівника з бездоганною репутацією через бездоказові звинувачення. 18 березня заступник директора школи отримав черговий лист, у якому автор незабаром обіцяв надіслати докази своїх слів. У той час, поки школу засипали попередженнями, одна з водійок шкільного автобусу Мері Гіліспі назбирала вже цілу купу листів з погрозами. У них невідомий відправник заявляв, що знає усе про її роман з Гордоном Месі. Автор писав, що він спостерігає за будинком Мері та її дітьми, і вимагав, аби жінка припинила цю інтрижку.
Здавалось, анонім і справді знав дуже багато, починаючи з того, де вона мешкає і на якому автобусі працює, закінчуючи іменами її дітей. Вже незабаром і чоловік Мері, Рон Гілліспі, також почав отримувати погрози. Автор писав, що уб'є Рона, якщо він не змусить дружину привселюдно зізнатись у зраді. Сама ж Мері стверджувала, що усі звинувачення на її адресу хибні. Тож врешті пара вирішила просто не звертати увагу на листи та тримати їх у секреті, в надії на те, що терор скоро зупиниться. Однак вони помилились. Через кілька тижнів надійшло ще два повідомлення. Послання до Рона. Гілліспі, у тебе було 2 тижні, і ти нічого не зробив. Ти повинен змусити дружину визнати правду та оприлюднити її на шкільній нараді. Якщо ж ви цього не зробите, я почну транслювати інформацію про вас на плакатах, вивісках, рекламних щитах та радіо, рівно до того моменту, поки про це не дізнаються усі. Лист до Мері Гілліспі. Леді, це ваш останній шанс повідомити про коханця. Я знаю, що ви свиня, і я доведу це та присоромлю вас на усе Огайо. Лише свині зустрічаються з одруженими чоловіками за спинами їх дружин і завдають страждань сім'ям. Цього разу на звороті листа була зазначена адреса – Ріджвуд, 550, Сьорклвілль, Огайо. Однак вона належала Гордону Мессі. Здається, анонім вирішив у такий спосіб поглузувати з Мері. Майже одразу жінка почала підозрювати свого колегу Девіда Лонгбері, який проявляв до неї симпатію. Однак Мері йому відмовила, і чоловіка це дуже образило. Порадившись, Гілліспі вирішили розповісти про переслідування та свої підозри родичам, сестрі Рона Карен та її чоловіку Полу Фрешауеру. Разом компанія вигадала план, згідно з яким Пол написав лист до Лонгбері, у якому звинуватив його у переслідуваннях Мері та Рона і попередив, що звернеться до поліції, якщо той не зупиниться. Здавалось, план і справді спрацював. Листи перестали надходити. Пройшло кілька тижнів. Мері та Рон повірили в те, що неприємний епізод залишився позаду. Проте через деякий час Рон, повертаючись з роботи додому, помітив табличку із оголошенням на узбіччі, написану тим самим почерком, що й листи. У тексті йшлось про те, що Гордона Мессі пов'язують інтимні стосунки з донькою Рона та Мері, 12-річною Трейсі Гілліспі. Рон зупинив машину та зірвав оголошення. Протягом наступних тижнів таблички з'являтимуться знову і знову. Більшість з них будуть розміщені на маршруті, яким щодня Мері возила дітей на шкільному автобусі. Рону доводилось кожного ранку перед роботою їздити містом і зривати їх. Уся ця ситуація дуже розлютила чоловіка. Він став нервовим та агресивним.
У п'ятницю 19 серпня Мері та її невістка попрямували до Флориди для того, аби трішки розвіятись і забути про проблеми. Того вечора у будинку Гілліспі пролунав телефонний дзвінок. Голос у слухавці повідомив, що анонім спостерігає за будинком. Рон розлютився, поцілував доньку та вибіг за двері, прихопивши з собою пістолет. За кілька хвилин пролунає постріл, але жоден злочинець не постраждає. Натомість за кермом своєї вантажівки лежатиме мертвий Рон Гілліспі. Чи випадково він розбився під час погоні – невідомо. Перед смертю Рон вистрілив із свого пістолета, однак ні дірки від кулі, ні гільзи виявити не вдалося. Скоріш за усе, коли сталкер зателефонував для того, аби сказати, що слідкує за будинком, Рон помітив його через вікно і кинувся в погоню, яка закінчилась трагічно. Спочатку у поліції був підозрюваний, ім'я якого так і не назвали, але цій людині вдалося пройти перевірку на детекторі брехні, тож йому не було висунуто жодних звинувачень. Вважається, що цією людиною був саме Девід Лонгбері. Зрештою, в офіційному звіті від шерифа Двайта Редкліфа вказано, що Рон загинув внаслідок нещасного випадку, перебуваючи за кермом у нетверезому стані. Однак друзі та родина Рона стверджували, що чоловік рідко пив і того вечора був тверезим. Незабаром після аварії десятки людей по всьому місту почали отримувати листи, в яких стверджувало, що шериф Редкліф приховує важливі деталі стосовно цієї справи. Його також звинуватили в корупції, а коронера Рея Керола, який робив розтин тіла Гілліспі, у педофілії. Окрім цього, анонім писав про те, що Мері та Гордон Мессі несуть відповідальність за вбивство Рона. Хоч Мері Гілліспі завжди заперечувала роман із Гордоном Мессі, після смерті чоловіка вони почали зустрічатись. Саме тоді погрози на її адресу посилились. 7 лютого 1983 року Мері Гілліспі їхала на своєму автобусі, щоб забрати групу дітей, коли на перехресті вона помітила чергову непристойну табличку з оголошенням про її доньку та Мессі. Мері спробувала зняти її, але помітила, що це була незвичайна табличка. До неї була прив'язана коробка, заклеєна клеєм. Жінка обережно відв'язала коробку і забрала її додому. Всередині лежав пістолет, а сама коробка була свого роду пасткою. При витягуванні таблички з землі мав спрацювати спусковий механізм, однак, на щастя для Мері, вона не висмикнула її силою. Слідчі бюро кримінальних розслідувань штату Огайо завдяки серійному номеру пістолета визначили людину, якій він належав. Власником виявився Пол Фрешауер. Ця новина була шокуючою, адже Фрешауер був родичем Мері і завжди вважав, що Рона вбили, та наполягав на тому, щоб офіс шерифа уважніше розглянув його справу.
Хоч Фрешауер і наполягав на своїй невинуватості, докази проти нього було важко ігнорувати. Підозрюваний сказав, що пістолет у нього вкрали, але чоловік не заявляв про крадіжку, тож підтвердити його слова було неможливо. Фрешауер також взяв вихідний 7 лютого, саме того дня, коли Мері виявила пастку. Ще більш переконливим був той факт, що зразки почерка Фрешауера, на думку експертів, збігались із 391 листом та 103 листівками, які отримали Гіліспі та інші місцеві жителі. Пол, в свою чергу, запевняв, що експертизу почерку проводили неправильно. За правилами підозрюваного у таких випадках просять написати випадкові слова, а шериф Редкліф наказав Полові спробувати скопіювати зразки образливих листів, що й спричинило збіг почерку. На той момент сестра Рона Карен вже розлучилась із Полом та переїхала жити до Мері. Коли ж слідчі допитали її, то вона заявила, що Пол справді є анонімом. І хоч Фрешауер наполягав, що не має жодного відношення до листів чи пастки, він був заарештований та засуджений до строку на 7 років і додатково до 3 років за зберігання вогнепальної зброї під час злочину. Здавалося б, усе вже позаду, і злочинець покараний, але листи продовжували надходити. Деякі з них були надіслані, коли Пол знаходився в одиночній камері і взагалі не мав доступу до пошти. А одне з послань було адресовано самому Фрешауеру. Багато з цих нових листів були націлені на політичну корупцію у штаті, приділяючи особливу увагу прокурору Роджеру Клайну, людині, яка відправила Пола до в'язниці. У листах стверджувалось, що на початку своєї кар'єри від Клайна завагітніла шкільна вчителька. Щоб це приховати, чоловік убив її. Як доказ, анонім пригрозив викопати останки загиблої. Врешті-решт це виявилось правдою, як мінімум наполовину. З'ясувало, що у прокурора Роджера Клайна і справді був роман із жінкою, яка померла, і він був батьком її майбутньої дитини. А коронеру Рею Керолу, якого автор листів свого часу звинуватив у педофілії, у 1993 році офіційно пред'явили звинувачення за розбещення неповнолітніх. Пола не випустили ні після того, як листи продовжились, ні після того, як один із свідків розповів, що в той день, коли Мері знайшла пастку, він бачив невідомого чоловіка на жовтій Ель Каміно, який спостерігав за жінкою і зовсім не був схожим на Фрешауера. Пола було звільнено з в'язниці умовно достроково лише у травні 1994 року, після 10 років ув'язнення. Того ж року, коли він вийшов на волю, листи поступово припинились, а про автора більше нічого не було чути.
То хто ж писав ці загадкові послання? Є кілька теорій. В першу чергу сам Пол Фрешауер. Пол помер у 2012 році. Жодних нових доказів проти нього не було. Той факт, що листи продовжували надходити, доки він був у в'язниці, підтверджують його непричетність до пізніх листів. Але чи може це означати, що він не почав усю цю гру, яку після нього підхопили послідовувачі? Не виключають і той факт, що таємним автором був Девід Лонгбері. Саме він був першим підозрюваним у цій справі, і його мотиви та біографія цілком підходять для авторства перших листів. Так, у 1999 році Девід Лонгбері зґвалтував 11-річну дівчинку, а згодом переховувався від поліції. За однією з версій, письменником була Карен Фрешауер. Пол розлучився з дружиною незадовго до інциденту з пістолетом у 1983 році. Причиною стала зрада Карен. Процес був дуже брудним, але врешті-решт суддя встав на сторону Пола і надав йому повну опіку над дітьми. Прихильники цієї теорії вважають, що жінка бажала помститись колишньому і попросила одного із знайомих підкинути пістолет Пола до скриньки. Врешті-решт, коли Пол потрапив до в'язниці, вона відновила повну опіку над своїми дітьми. Окрім цього, чоловік, з яким почала зустрічатись Карен Фрешауер після розлучення з Полом, водив жовтий Ель Каміно, аналогічний тому автомобілеві, який бачив свідок у день, коли Мері знайшла пастку. Є ще один факт, який частково пов'язує Карен із цією справою. Більш пізні листи були написані не від руки, а надруковані. А незадовго до того, як жителям почали надходити друковані листи, Карен попросила в Мері дозволу користуватись її друкарською машинкою. Але чи справді Карен готова була ризикнути життям Мері заради помсти? Також існує припущення про те, що дві жінки вступили в змову. З іншого боку, якщо метою Карен було ув'язнення Пола, чому вона продовжувала писати листи після того, як її колишнього посадили? Можливо, і сама Мері Гілліспі була автором листів. Прихильники цієї теорії не розуміють, як Мері вдалося не потрапити у заготовану пастку. Як ми знаємо, першою жертвою листів із Сьорклвілля була Мері Гілліспі, і головною метою цих листів було змусити жінку покласти край роману з Гордоном Мессі. Деякі з цих листів були підписані буквою W, що змусило декого підозрювати сина Гордона Мессі, Вільяма. Також не виключають і інших мешканців міста. Можливо, щойно почалися листи, кілька людей скористались можливістю висловити свої претензії до інших. Хоч би що трапилось в Сьорклвіллі багато років тому, ми скоріш за усе ніколи не дізнаємось усієї правди. Сама історія давно перетворилась на легенду, і багато її учасників уже мертві. Напишіть у коментарях, кого ви вважаєте автором листів.